Усім привітики, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво вас запрошую в гості на мій канал і неймовірно вдячна за те, що ви до мене завітали. Я сьогодні хочу поспілкуватися з вами про аксесуари, адже зараз у повному розпалі осінь і уже е, погода настільки, як то кажуть, близька до холодів, що ми вже помаленьку з вами утепляємося. Ми починаємо носити пов'язочки, починаємо носити рукавички, шапочки, якісь бактуси, палантини, шарфи. І вже через декілька тижнів, я думаю, ми повноцінно перейдемо на теплі аксесуари. Зараз на україномовному Ютубі є чудовий спільний проект «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять, третій, четвертий сезон». Організатор цього чудового спільного проекту Оксаночка Левчук. І я обов'язково для вас, мої хороші, залишу посилання в інфобоксі на усіх учасниць цього спільного проекту, хештег, по якому ви можете подивитися усі-усі аксесуари нашої чудової компанії. І ем, хочу розповісти вам, що ж в'яжу я в цьому спільному проєкті. Тому що вступне відео я зняла, е, в проміжних якихось таких е, е, етапах я десь, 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 де-не-де е, показую ці всі речі, але, ну, скажімо так, не підводила ніяких проміжних результатів. Отже, сьогодні хочу вам про це розповісти. І скажу ще, що цей спільний проект передбачає подарунки для тих, хто виконав умови спільного проекту, якими є найголовніше – за п'ять тижнів зв'язати п'ять аксесуарів. Я вам скажу, дівчатка, що сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, пройшло тільки два з половиною тижні. О, у мене сьогодні екватор спільного проекту. Але я п'ять аксесуарів уже зв'язала. Ох, яка я молодець! <laughs> Давайте по порядочку. Найперше, що я зв'язала, я зв'язала шапочку своєму чоловікові з стовідсоткової вовни, це ліма. До речі, ця пряжа продавалася в А Т Б, якщо вам цікаво. От, і ось така шапулька у мене вийшла. До речі, напевно, доречно буде взяти сантиметрову стрічку і сказати вам деякі характеристики. Значить, довжина цієї шапочки у мене вийшла разом з маківкою двадцять п'ять сантиметрів. Довжина від коту вісім з половиною. На цю шапочку мені пішло майже весь стограмовий моточок, залишилось так трішечки небагато, але якщо ви в'яжете чоловічу шапочку е, схожого, е, схожого розміру, схожої посадки, скажу вам ще ширину, то вам на сто грам потрібно буде розраховувати. В нерозтягнутому виді вісімнадцять сантиметрів, але вона чудово ось тягнеться, і мій чоловік любить шапочку по голові. Скажу вам зразу, що ну, вона не є така дуже щільна, бачите, чорна, все до нього, до неї чіпляється страшенно. Вона не є така дуже сильно щільна, і все може бути, що на зиму чоловікові прийдеться в'язати ще одну шапочку. Можливо, я йому зв'яжу якусь подвійним жакардом, щоб була дуже-дуже щільна. Ну, це така де, більше дем, демісезонна. От, демісезонна шапочка, шапулька така, ну, одним словом, шапочка як шапочка. Я навіть не пам'ятаю, на яких спицях я її в'язала, ніби на четвірці. Звичайна чорненька. Так, далі. Наступним виробом, яким був зв'язаний, це був снуд, двосторонній дитячий снудик, дівчатка, для дівчинки дев'ять років. Ось так він виглядає. От, е, я вам покажу шапочку. Раніше мною була зв'язана ось така шапулька. Я вже тут причепила бірочку, була зв'язана ось така шапочка красива, і до цієї шапочки дитина захотіла снудик. Ось такий двосторонній снуд. Його я в'язала на спицях номер сім. Це пряжа у мене Alize Maxi, де сто грам сто метрів. Значить, у ширину цей виріб має сорок один, сорок один з половиною, а у висоту, у висоту шістнадцять. Е, я набирала двадцять, ніби двадцять. Да, двадцять дві петлі, я згадала, двадцять дві петлі і в'язала ось такий, знаєте, снудик. Я думаю, що буде чудово. Набирала я на допоміжну ниточку. І ось у мене тут є шовчик, його з виворотньої сторони ось тільки трішечки помітно. А так взагалі, взагалі, взагалі не помітно. Так, і снуд, це був другим моїм аксесуаром. Ну, я зразу кладу шапочку, тому що вони в комплектах. Далі, наступним моїм комплектиком було також на замовлення. Це був ось такий чудовий комплект, також з пряжі Alize Maxi. Це була шапочка, зв'язана резиночкою один на один, ем, з ось такою маківкою. Шапочку я в'язала спицями чотири з половиною, в'язала дуже тісно, і тому що це має бути зимовий комплект. Ем, також на дівчинку дев'ять років, е, значить, виходить у мене в нерозтягнутому виді сімнадцять і висота двадцять два з половиною. От, але ж дивіться, вона чудово тянеться. Ось. Я думаю, що буде чудова шапочка, і так як дівчинка курточку має ось такого кольору з оранжевим, я пришила ось такі неймовірно красиві бірочки. О, так, і до неї зв'язала односторонній снудик. Не знаю, як вона буде носити, його ж можна і ось так витягнути, носити, драпіруватися. І ось так з закотом, так як я вам показувала. Тобто, я думаю, що вони придумають, як їм буде комфортніше. Односторонній снудик, він височенький. Я його в'язала на тридцяти петлях ніби. І висота його двадцять три сантиметри, а ширина двадцять один з половиною. От, і буде ось такий чудовий комплект. Ой, не з цієї сторони.
Це зв'язане на замовлення. Я завтра вже це замовлення маю віддати, тому, дівчатка, показую вам, можливо, ще зроблю декілька фотографій. Оцей комплект мені неймовірно подобається. Ну і нарешті ми <laughs> дійшли уже до мами, тому що мама зв'язала собі пов'язочку. Ця пов'язочка була зв'язана на спицях три з половиною, з пряжі сто відсотків мериносу стокового у п'ятдесят грам, десь приблизно вісімдесят метрів, тобто такий товстенький. Я зв'язала її методом Helix. Ви бачите, ось як класненько виглядає полотно, мені дуже сподобалося. І я вже навіть її ношу, тому вона дійсно вийшла класна. І вперше, дівчатка, я робила ось цей вузлик. Бачите, навіть десь неакуратненько ще підшила, треба спробувати ще раз це зробити. От, і ніби старалася, ніби ж робила все правильно, от, але десь, десь трішечки, трошечки ще неакуратно. Ну нічого, я підшию і все буде добре. Ось тут. Почала носити, ось цей вузол розтягнувся і, бачите, вилізла така халепка. І ось така пов'язочка. Все дуже класне, все дуже чудове. І в мене вже зв'язано п'ять виробів. <laughs> Тобто умови спільного проєкту я виконала і можна було би не переживати. Але я не утеплила саме основне донечку і себе, тому що я говорила, що буду в'язати основне аксесуари для донечки і буду в'язати ще комплектик для себе. І я над цим, дівчатка, працюю і планую працювати до кінця спільного проєкту. І першим, що я хочу показати, це мітенка, яку я вже зв'язала для свого наборчику. Це в мене буде пов'язочка і будуть мітенки з пальчиками. Я вам зараз одіну, і ви зрозумієте, про що я з вами говорю. Ой, ось. Ось така у мене вийшла мітенка. Ой. Тут ще, звісно, скрізь ниточки торчать і тому інше. Е, гарна, мені дуже подобається і колір, і мені дуже подобається, що все-таки все вийшло. Мітенка передбачена, що можна спокійно користуватися телефоном на вулиці, е, і це мені дуже зручно, ну, мені дуже було це треба.
Тому я зв'язала ось таку мітенку. І, дівчатка, я зробила по ній повністю всі записи. Хочу, коли буду в'язати другу мітенку, зробити для вас майстер-клас безкоштовний на Ютубі. Можливо, ви також зацікавитеся таким аксесуарчиком. Ось такий візеруночок у мене на мітенці. Я думаю, вам сподобається. От, буде такий і на пов'язочці. Так, тепер скажу про пряжу. Ці пряжі, з якої я в'яжу. У мене тут мікс пряжі. Так, розпочнемо з цієї. Це у мене ось Норка Преміум, колір п'ятсот сорок четвертий. Ну, це пух норки, я так <laughs> думаю, у п'ятдесят грамах триста, приблизно триста п'ятдесят метрів. Іде додаткова ниточка, і ось це у мене сто відсотків меринос Extra Fine метражем тисяча двісті метрів на сто грам. У мене щось тут запуталося, треба розібратися. І я в'яжу його у шість складень. Уявляєте, у шість складень. Одна мітенка готова, на черзі друга і пов'язочка. Тобто я далі буду працювати над цим процесиком. І маю ще багато-багато над ним роботи. Так, це мій набір, який я планую в'язати. А тепер хочу показати <laughs> набір, набори, які я планую в'язати для своєї дитини. У мене тут все, дівчатка, змінилося від вступного відео. Геть-геть все. Зараз буду вам розказувати по порядочку, тому що е, я трішечки замінила ниточку. Я вам говорила про те, що я буду в'язати один набір біло-червоний. Так, я його і буду в'язати біло-червоний, але я додаю ось цю ниточку. Це я знайшла у себе стовідсоткову ісландську вовну від торгової фірми Лопі. Я не прочитаю, що тут написано, тому що це Ісландія. І е, сто грам триста метрів. У мене був повний-повний запакований бунтик. Ось він. Це така вовна. Бачите, вона схожа на вату, не вату. Ну, вона дуже легко рветься. Але, дівчатка, вона під час прання так розпушується. У мене з неї зв'язана зимова шапочка минулорічна донечки. Це була просто неймовірна теплота. Вона перестає колотися, бо вона трішки поколює, і це просто ніжність ніжна. Я відв'язала ось такий зразочок, тому що я хочу в'язати шапочку котик. Колір вас не повинен зараз так тривожити, тому що вона відпирається до повноцінного білосніжного.
Далі я е, додаю ось цю ниточку, що мені подарувала Надійка. Вона дуже ніжна, мені приємна. А оця ниточка, це, скоріше всього, е, італійська, божечки, як же ж вона? Там, де у нас іде, якщо не згадаю, підпишу на екрані, кашемір, не згадаю, підпишу на екрані. Тобто оцих три ниточки я хочу зміксувати. Я взяла спиці три сімдесят п'ять, нарешті, хая-хая, хоч щось ними пов'яжу, бо ніяк не можу їх пристосувати до своїх процесів. І я буду в'язати шапочку, кішечку по майстер-класу Світлана В'язання для душі. І вона буде чисто біла. Я не буду поки що сюди нічого червоного додавати. Далі, ось у мене є така ниточка, яку я вам вже показувала. Це стокова ниточка, п'ятдесят п'ять шерсті, сорок п'ять акрилу, п'ятдесят грам сімдесят сім метрів. У мене є ось така червоненька норочка. Я її купувала на Аліекспресі. Це будуть, в мене таких два моточки і таких два моточки. Це будуть аксесуар. Я не знаю, що це буде снуд, шарф, маніжка. І коли я відв'яжу шапочку, я, можливо, зроблю якусь прикрасу червону на цій шапочці, а на рукавичках і на снудику зроблю якусь чи біленьку прикрасу, чи полосочку, не знаю. Ось мені якось ось в шапочку червоного нічого не хочеться пускати. Абсолютно. Мені хочеться, щоб вона була біленькою, і потім такий якийсь, не знаю, можливо, я вишию по петлям щось якесь цікаве, побачу. А сюди чи якусь полосочку, чи щось би до червоного біле хотілося. Отже, це перший мій такий. Був один, став перший. Тому що мені прийшов подаруночок від моєї рукодільної подруги Марійки. І я загорілася з цієї ниточки щось зв'язати Арінці. І це, звісно, буде набір аксесуарів. Почнемо з ось цієї бускової пряжі. Дивіться, який неймовірний колір. Це Alize Baby Wool, колір сто сорок шість, п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів. Це сорок відсотків вовна, сорок акрил, двадцять бамбук. Класнюча ниточка. У мене таких два моточки сто грам. Оце пряжа, це на Коперіс, і це шістдесят відсотків поліамід, сорок преміум акрил. У сто грамах, а де ти пише метраж, А, ось у сто грамах двісті сорок п'ять метрів, і це в мене колір шістдесят шість вісімдесят чотири. Я спочатку думала поженити цих два кольори, спробувала зв'язати, але ні, дівчатка, мені дуже-дуже, дуже рябеньке. Тому я вирішила наступним чином. Я шапочку зв'яжу ось таким кольором. На рукавичках я ось цих дві ниточки поєднаю, тобто, наприклад, чи якусь полосочку зроблю, ну, щось одним словом, чи резиночку зв'яжу таку, а рукавичку зв'яжу таку. А шарфик чи снуд буде чисто отакий. І ось буде такий чудовий комплектик. Я думаю, буде красиво. Але я не знаю, чи він буде зимовий, тому що на оцей комплект я точно знаю, що він буде зимовий. І я буду до нього робити підклад, тут я побачу. Можливо, це буде такий уже не дуже теплий. Ну, наприклад, мало, якщо зима там, наприклад, буде нуль плюс десять і все, там, або в районі нуля. От я думаю, що я ще не вирішила, яка це буде шапочка, який це буде шарфик, чи снудик, чи що. Але я дуже хочу оцей комплектик ще зв'язати. Якщо я встигну в рамках цього проєкту, дівчатка, буде в рамках цього проєкту. Ні, ну, то значить дов'яжу пізніше. Але на свій комплект і Арінчин, Арінчин е, я також хочу на цьому тижні, на вихідних розпочати. Я хочу встигнути в рамках цього проєкту. Було би здорово, звісно, все встигнути, але ну, ми ж не чарівники і чарівниці, ми тільки рукодільниці, хоча інколи ними і буваємо. От, ось так. Я поділилася з вами, мої хороші, моїми досягненнями, моїми результатами проміжному звітику такому, проміжних етапах спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Я маю надію, що вам мої аксесуари сподобалися, ви надихнулися деякими ідейками і напишете мені про це в інфобоксі. Ой, в повідомленні. В інфобоксі ви знайдете усю цінну інформацію, маю надію, вона вам згодиться. І, звісно, посилання на дівчаток. На цьому я прощаюся з вами, мої хороші. Маю надію, що вам зі мною було приємно. Поставте мені вподобайку. Якщо маєте величезне бажання, пригостіть мене кавою. Додаток, посилання на додаточок також в інфобоксі. Я вам буду дуже вдячна. Обнімаю, цілую вас і до зустрічі. Па-па!